Добрий день, з вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розман. Наш край багатий не лише прекрасною природою, а й талантами її жителів. Живе потвердження тому героїня нинішнього сюжету, юна закарпатська художниця Ніколь Сівковська. Ніколь родилася і жиє в Ужгороді, а у свої сімнадцять уже провела виставку собственних картин і строїть великі плани на будуще. Про них, а також про те, як почала малювати, вона розказала «Русинській родині».
Я почала малювати з чотирьох років в школі мистецтв художній нашій Ужгородській, але перший мій малюнок був вдома на обоях. Мені мама розказувала недавно.
Це було роки три.
Невірно. Це була перша моя виставка з моєю подругою.
А взагалі перше чи лише перше, де лише твої картини були?
Перше, де лише мої були картини і її. А так, ну, на конкурсах були картини і все.
І де виставляли до того?
До того, ну, в школі мистецтв там висіли на стінах, в Києві висіли також.
Я завжди підтримувала її прагнення. Вона з малку, з двох років малювала. Перший її рисунок, величезна композиція, була на нових обоях. Вона вже говорила про це, да? Що я була в шоці. От, тому що ми тільки наклеїли ті шпалери, гарні білі. Видно, в них чогось не хватило, тому що вони просто були білі. І вона там хрестики, ноліки, сонечка, оце було їй два роки, вона це все розмалювала. От.
Перекрасили потім?
Ні, ми просто все зняли, і це було вся, все, вся стіна була в її композиції.
М- може, треба було лишити? Ну, років через п'ять можна було за великі гроші продати.
На пам'ять, правда? Ага, да. <laughs> З аукціона.
В клас, допустим, поступає десять-п'ятнадцять чоловік. Із цих десяти-п'ятнадцяти чоловік десь одна третя розкривається зразу, а останні дальше, дальше, дальше потихеньку такими плавними кроками йдуть. От якраз Ніка, вона одна із перших, яка зуміла розкритися так швидко. А швидко чому? Бо якраз проявила свою самостійність, а це дуже цінно для художника, тому що обично, якщо робить художник тільки, ну не художник, я маю в виду дитина, якщо робить тільки під диктовку, там розкривається значно повільніше. А тут вона вже таку самостійність проявила, даєш їй одне завдання, вона бистро-бистро зробить, а так, а слідом за цим робить друге своє. Я спочатку мене це трошки бентежило, думаю, як це так вона мене не слухає. А потім я зрозуміла, що це навпаки, це дуже добре. Треба давати їй можливість розкритися внутрішньо, от так, як вона відчуває це. Їй було десь шість років, кажеться, да? шість років, коли вона прийшла до нас в школу. І от тоді вона вперше показала свій такий внутрішній, багатший, як би це виразитися краще,
Внутрішній світ чи внутрішнє бачення своє світ.
Щось, да, да, щось таке, от яке не похоже на, на інших, знаєте, а це завжди інтригує. Інтригує і викладача, інтригує і тих, хто слідкує за цим. Так що вона в цьому відношенні одна з перших була, яка відкрилася в повному розумінні цього слова.
Молода художниця, хоч і добилася вже якогось успіху, не перестає розвиватися і весь час пробувати щось нове.
Пробувала портрети.
А якщо не саме малюнки, а там, наприклад, ліпка або щось це
Ліпкою займалася колись, але мені це не сподобалося.
заправляє.
Татуїровками займалася. Але це так було.
І, і багато кому помогла.
Для себе. Да. І собі одну зробила. Да.
І вона лишилася.
Батьки знають. Да. <laughs>
Вау. А де, якщо не секрет?
А, на нозі зробила собі знак безкінечності.
І мама нічого не сказала.
Ну, вона як два місяці не знала, що в мене татуїровка, а потім я їй сказала, а вона сказала, більше не роби.
Це людина-вітер. Вона не вітер, а як, не знаю, от вона феєрверк, да, от скажімо так, от така людина.
Феєрверк.
Її, її просто не можна от, тримати, на, ні прив'язати, нічого. Вона хоче, от, хоче, от, то, що вона хоче, то, я думаю, доб'ється.
Ну, я її пам'ятаю як із чотирьох років. Вона, в неї ніколи не було ні вільного часу, вона все собою займалася і так і дотепер. Тобто, не то, щоб вона дуже змінилася, от її от принципи, всі добитися свого, вони осталися до сьогоднішнього дня.
В усіх конкурсах, які в нас проводилися, вона скрізь приймала участь. Абсолютно в усіх конкурсах. І я не пам'ятаю, щоб вона десь зайняла якесь непризове місце. То третє, то друге, то перше. Майже у всіх конкурсах вона була в нас призером. У нас програма розвиток уяви і фантазії, наша школа мистецтв. А у других школах там, ну, як обично дітей учать, сонечко, будиночок, небо, земля і все.
Для кожного митця світ виглядить по-особенному. Ніколь розказала, як видять його молоді закарпатські художники.
Дивлюсь на життя не так, як дивляться інші. Я люблю подорожувати, ну, обдумані вчинки робити. Наприклад, сказати мамі, я йду гуляти, потім подзвонити, я вернуся через два дня, я їду у Львів, як ми поїхали з подружками.
І мама нічого не говорить.
Кричала на мене, не пускала, сказала, більше таке не зробиш, там так далі. Ну, було ще таке. Я дуже сильно обіжаюсь на людей, обідчива дуже сильно. От. І от коли я обіжаюся, я малюю картини.
Я у своїх картинах можу, ну, якийсь секрет там написати, намалювати. Його дуже тяжко розгадати, тому що от у мене графіка дуже дрібна і просто все зливається в очах.
Вона сильна людина, взагалі від природи. Якщо в неї щось стається, вона це переживає сама, вночі малює, якщо їй погано. Ну, всі свої емоції передає, можна сказати, на папір.
Ніколь жиє не лише творчеством. Одним із главных аспектів її жизни є также общение з старими друзями і нові знакомства.
Ідеальний день – це коли от, там, я все зробила, в мене вже більше немає ніяких справ, піти кудись з друзями, просто поговорити, такого от у мене давно вже не було.
І дуже вона добра. Попри тому всьому, що вона дуже є доброю людиною і, е, да, <laughs> і, ну, як сказати, що любить людей, і до неї люди тянуться.
Вона все була така, що вона до всіх людей відносилась однаково. От, допустим, як до неї відносились, так і вона відносилась. Тобто і вдома, і в школі, і коли ми гуляли в компанії, вона все була позитивна людина, і ніколи за нею не відчувалось якихось змін, от таких. Ну.
<clears throat> Ну, ми познайомились із-за малювання. Ну, я теж малюю, і ми з Нікою...
Це з вами була виставка.
Прошу?
Це з вами була в неї виставка.
Ну да. Вот, і ми намалювали спільну картину. Мені дуже сподобалося, як вона малює, і ми вирішили зустрітись там, поділитися <laughs> враженнями.
А перше враження як про людину?
Ну, вона весела, миленька. Ну, так і подружились, в принципі, було б погано, не подружились.
Ви знаєте, вона, е, вона на уроках настільки заглиблено відносилася до самого процесу заняття, що е, якось так сказати, що вона з кимось там аж дуже так тісно спілкувалася і не може. Вона, вона вся була заглиблена в роботі. І тому говорити, що там якісь такі особливі відношення в неї були, ні. Вона, от як вже казали дівчата, і мама казала, що вона весь час, в неї було время розподілене, ну, буквально по минутах. От вона ці дві години, чи там скільки в нас урок композиції, вона просиділа, пропрацювала як е, учень, а остальне вона бігом-бігом збиралася і бігла там або на теніс, або на шахмати. До речі, вона прекрасно в шахмати грає. Так що в неї таких е, тісних зв'язків у школі, щоб дуже друзі якісь були, я би не сказала, що воно просто рівне, таке рівне відношення із колегами по навчанні були.
Каждому художнику, даже самому известному, у жизни приходиться вислуховувати критику своїй творчості. Ніколь Сівковська говорить, що її роботи поки що мають лише поклонників.
Негативна така, щоб чесно от казали, ні, не було. Але деколи мені говорять, дивляться однокласники на картину і кажуть, ну, може бути, ну, ну, так, нормально собі. Це от мені цей друг говорить.
Як сприймаєш?
Да. Я так, я кажу, що ось тут всім подобається, от лише тобі це не подобається. А він каже, та ти мене знаєш. Вот. Але йому насправді подобається, просто він мені це не говорить.
Всі якось по білому завідують їй.
Буває ще й біло.
Сподіваюсь.
<laughs> Я думала, заздрощі бувають лише одного кольору.
Ну, є ж, звичайно. Не знаю, ну друзі, я думаю, поважають її в школі. Я знаю, там пару однокласниць, всі поважають, люблять. Я не думаю, що хтось би їй завідував.
Самостійність, вона необхідна, але в понятті образотворчого мистецтва тут все-таки треба більше слідкувати за тими тенденціями і тими е, шляхами розвитку сучасного мистецтва, яке зараз є. Вона, правда, ще мала у нас, бо що то сімнадцять років, то ще такий вік, що тільки-тільки вона починає розкриватися у повній мірі. Але треба вже слідкувати за нашими передовими художниками Закарпаття, я вже не кажу за, за республіканськими, за європейськими, за міжнародними. Оце вже треба буде впитувати все, тому що у неї свій стиль у неї вже виробився, свій стиль. А треба ж слідкувати за тим, що і твориться навколо. Особливо у нас на Закарпатті останній час дуже багато інтересних художників появилось. От. Ну от у неї настав такий період, що вже треба ниряти у кухню цих художників і щось вибирати для себе, доповнювати, вірніше, доповнювати своє мистецтво, яким вона зараз володіє, своїм власним мистецтвом.
Інші художників Ван Гог, Рафаель. Ван Гог — це вообще.
А, а, да, а із сучасних?
І сучасних Бенксі. Це цей, що малює три Д. Дуже гарно графіті на стінах.
Інколи бувають такі, знаєте, моменти, що художник уже, якщо досяг якогось успіху, так він уже чувствує, що він якийсь вундеркінд. У неї цього немає. У неї цього немає, і я думаю, що якщо вона більш самокритичніше буде до себе відноситися, і не буде цього.
Тобто недостатньо самокритично відноситься.
Ну, трошечки, як і у кожної дитини, як абсолютно від кожної, тому що кожна дитина, яка намалює якийсь рисунок, вона вважає, що це вже шедевр. Це кожна абсолютно дитина. Вона біжить із цим малюночком туди-сюди, показує, дивіться, дивіться, що я наробила. Відчуття є це. Але вона ж вже сімнадцять років має, вона вже доросла, вона розуміє, що це з одної сторони добре, а з другої сторони вже оцінку дають дорослі люди. По живопису вона дуже добре, колір дуже гарно відчуває. От, так що тут, я думаю, проблем не буде. А вже там інші проблеми, то вже залежить від неї самої і від батьків, які їй постійно допомагають, так як воно має бути.
Каждый митець глядать натхнення для своєї творчості. Ніколь розказала, що помагає їй у созданні картин.
Друзі мої, якась хороша новина, фільм якийсь. Люблю малювати, коли дивлюсь якийсь хороший фільм.
А має бути якийсь певний настрій, наприклад, музику якусь послухати, щоб налаштуватися?
Для мене ні.
Підтримка батьків, друзів, тобто всі люди, які її окружають, вони її як надихають. Іди далі, працюй над собою.
Я малюю картини, не думаючи наперед, що я намалюю. Ну і так, виходить, експериментую. У мене була перша картина, ну, я намалювала як абстракцію, як фруктовий салат, кольорова картина, повністю яскрава, я подарила своїй кресній на день народження. Я люблю дивитися на неї, любуватися і думати, як я багато часу на неї потратила. <laughs> Думаю, я б могла би зробити більше щось інше, ніж от сидіти і малювати це.
А є якась найулюбленіша картина, саме твоя?
Да, у мене є найулюбленіша картина, це перший портрет а, мого хорошого друга. Хорошого друга.
А чим більше всього любиш малювати?
Гельовою ручкою. Я гельову ручку дуже сильно люблю.
Многі родителі обирають для своїх дітей май практичні професії, но мама Ніколь считає, що діти мають право займатися тим, що їм любиться.
Знаєте, в, в мій час, коли я хотіла, я хотіла, наприклад, дуже бути співачкою завжди. І коли мені сказали, що ні, ти йдеш на прикладну математику, бо це престижно, в дев'яносто четвертому році було, і я зрозуміла, що я для своєї, для своїх дітей ні одної не буду вибирати професію. Якщо їй це подобається, нехай вона тим займається, чим подобається, що їй подобається. Но єдине, що було, вона дуже любила в теніс грати. І оці теніс і художество ми ніяк не могли зрозуміти, що вона хоче, тому що вона одинаково займалась, одинаково розривалась. Зранку біжала на тенісні корти, потім обіду вона це, йшла малювати. От. Вечорами, ночами малювала. В чотири роки вона могла уночі, в дві, в дві години ночі я могла дитину за столом побачити. Звичайно, розсердилася, поклала її спати.
Творчі особистості часто живуть у своєму внутрішньому світі, не замічаючи, що твориться круг них. Вікторія Сівковська розказала, у якій мірі то відноситься до її дочки.
Вона говорить так: мама, ти що, не знаєш? Я творча людина. Да-да, Ніка, я скажу, творча людина, у мене буде творчий безпорядок, і ти до нього нічого не маєш.
Не дивився на Брест-Печерку.
По духу вона взагалі не домашня, тому що вона зранку, як встає, вона робить пробіжку, чи то є холодно, чи то є жарко, значить, у неї завжди от все роз, ну, все у неї по плану.
Ще був класик. Не знаю. Ну, там е, спонсором був Павло Павлович Ющенко, видавництво ще щось ну, то в видавництві Карпати видали.
По суботам домашня.
Дуже творча
По суботам.
<laughs> Да, по суботам домашня.
да. Не бачили, Драчак Ваня Федоряк.
Так, уже, знаєте, після обіду до неї надходить уже домашня робота, от, а так вона завжди тут, там бігає.
Бачили? Ну там мощний такий стороні одна тільки бумазі, до речі, там художник. Та там а, там десь примірників.
Спить вона в неділю. Це один день, де вона дуже любить виспатись, тому що вона говорить, от у мене тут, от, от, тут щось не так.
Ну, я не знаю, чи можна зробити, але факт того, що
Це для неї треба мов самої. І вона собі висипається до дванадцяти, десь так, то максимум часу.
У Ніколь на нинішній день грандіозні плани і, главне, є доста сил і ентузіазму, аби їх реалізувати.
Найближчі плани – це поїхати із Катєю Туз у Львів на виставку. Я хочу добитись хорошої кар'єри по мистецтву іменно. Там бути креативщиком, якійсь компанії, художнім дизайнером, інтер'єру або одягу. Таке мені подобається.
Вона талановита, безмежно талановита. Вона, я помічала, як вона малює, вона не представляє перед собою картину, а просто куди її рука веде, туди вона і малює. Я думаю, її життя поведе так, що вона справді доб'ється успіху, бо вона, ну, вона, в принципі, завжди добивається, чого хоче, як ми вже говорили, тому вона цього хоче і доб'ється.
Якщо в неї навіть нічого не виходить, вона все одно буде добиватися, пробувати, доки в неї не вийде.
Я, наприклад, вважаю, та й всі вважають, що основний предмет у мистецтві – це композиція. Якщо учень чи там студент вищих учбових закладів добре володіє композицією, значить тоді все легко буде. От якраз вона композицією володіє на самому вищому рівні. Чому? Вона швидко схватила оті ази, які необхідні для поняття композиції. Бистро вправи робила не тільки по п'ять-шість, які ми давали на домашні завдання, а й по десять, і по п'ятнадцять робила ескізів. А це крок вперед, крок вперед, крок вперед. Так що вона дуже швидко до цього. Вона не дуже, звісно, серйозно відносилася до малюнку, її більше притягувала живопис і композиція. Але всьому своє время. Вона, якщо поступить зараз у якийсь учбовий заклад художній, там буде вже академічна основа, бо у нас завдання нашої школи, наприклад, і завдання викладачів перед дітьми – це розвиток уяви і фантазії. От уява і фантазії у Віки була на вищому рівні. На вищому, і вона настільки це все розуміла не поверхово, а іменно розуміла так внутрішнім голосом, душою внутрішньою своєю.
Вона має дуже у мене такий бойцовський дух, як говориться. Дитина, яка вона завжди йде вперед, вона не боїться, вона хоче досягнути самої вищої мети. Вона хоче бути в Америці, це її мрія в Нью-Йорку бути. Я думаю, що вона досягне, бо ця риса характеру в ній.
В чому для тебе є смак життя?
Смак життя?
Так.
Ну, це насиченість життя.
А що саме конкретно?
Це, наприклад, ти встала зранку і ти от, знаєш, що у тебе багато чого от, справ є, ти просто береш це все, відкладаєш, просто, ну, хоч не знаю, на який день відкладаєш, дзвониш друзям і кудись тупо уїжджаєте.
Перспективи в неї дуже хороші. Дуже хороші, по-перше, через те, що вона дуже наполеглива. Вона ставить перед собою завдання і йде до цієї цілі дуже такими впевненими кроками. Ну, єдине, що я кажу, що зараз треба дуже підвищити рівень самокритичності. Треба свій, свій шлях вона вже знайшла в житті мистецтва. От індивідуальний шлях знайшла. А зараз вже треба більше вивчати те, що твориться в мистецькому житті навколо неї. Щоб не бути, ну як вам сказати, щоб не відриватися цього, але взагалі і зберігати те, що в неї є. Але просто треба навчатися, навчатися і ще раз навчатися. Тому що художник і в сто років він навчається. Там кінця немає. Як немає початку, так немає і кінця. Там все життя працюєш і все життя учишся. Отак і в неї. Все время треба. Оце дай Бог, щоб вона зараз поступила туди, куди вона мріє. Це велике випробування для неї буде, тому що то все ж таки, як вам сказати, це вона вперше в житті покаже наслідок своєї праці творчої на такому рівні.
Вона доб'ється успіху. Вона хоче поступити за кордон, вчитися. От. І е, хоче пов'язати з мистецтвом своє життя, хоче бути дизайнером. Ну, якщо це буде, якщо її, її задоволення буде приносити їй ще і грошовий доход, це буде двойне задоволення.
На мальовничих схилах замкової гори, ніби під захистом сивих стін кам'яної фортеці, приютилося село Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Коли мені сумно і важко на душі, я біжу на замкову гору, і там, серед квітів, трав, старовинних хат, отримую невимовний приплив енергії, яка дає мені сили жити далі і творити. От і зараз загадково посміхаються до мене чорнобривці, вмиті ранішньою росою. Величаво вдивляються в об'єктив камери троянди. Вони посаджені недавно, але гордовито відвоюють свою територію. Адже вони впевнені, що їх помітять. А далі голубі ялинки стережуть спокій старовинного села. От тільки прожерливий павук за ніч розплів свої сітки, щоб вранці зловити собі на сніданок якусь комашину.
Ой, напевно, цього дня залишиться він голодний, бо мудра бджола розгадала його чорні думки і полетіла далі шукати собі запашну квітку. Йдемо з оператором Іштваном далі, вдивляємось, як майстерно викладена дорога бруківкою. Йой, не єдна туйки ніженька топтала моє чоло, тихо шепче мені доріжка. Гоп-скок, перед нами заскакали горіхи. Присядьте, відпочиньте, ще ся находите. Пригостіться смачним зернятком, воно вам силу додасть. Спочили сте, Богу дякувати, ну а теперки киньте копійчину у старий колодязь, обисте ся ще раз сюди вернули на сю благословенну землю. Доторкаюся до ручки колодязя, а вона така тепла. Ой, не одна рука це колесо крутила, много ся відер води утягло, айбо я ся і на старі роки пригодив, тихо розповідає мені старовинний колодязь. А коби сте знали, кілько туй молодят ся стрічало. Колись давно ушиткі людські справи пиле мене ся рішали. Не вірите? На мою душу, правду кажу. Я много років служив на Іршавщині, але й тепер кожну суботу до мене приходять молодята. Води я їм не наберу, бо вже старий. Ну, айбо они ня честують, посипають ня пелюстками троянд, а я їм за то бажав здоров'я і багатства на многі роки. Не вірите? Зазвідайте мою сусідку, гончарну піч Поланю. Позирайте, яка красна на бережку. Підходимо ближче і чую голос. Дай вам Боже здоров'я, пийте, пийте до ня ближе, бо ми скучно туй самі. Ідеме, ідеме, добрий день. А ви відки будете, питав я піч. А я із Ком'ят Великих Виноградівського району. А кілько вам років? Йой, много-премного, уже і не помню. І ще, кажуть, із слов'янського періоду. Ей, бо як їм газдувала у молодості, добре помню. Ну, та якое то було газдованя, звідаву. З ранньої весни газда Йовшко поробляв із глини всякі довжанки, тарелі, клав на піт, на горище, і чекав, коли буде спека. Ну, а як то ті файно ушиткі витвори повсихали, тоді їх поскладав досихати до мене. Я, як видите, рендошна жона. Далі я читаю. Основа печі сто дев'яносто п'ять сантиметрів, вимощена з каменю, висота сто п'ятнадцять сантиметрів, вимощена піч іззовні і всередині глиною. У нижній частині з двох протилежних сторін розташовані два отвори, петьки, так називаються. Ти там не читай, каже мені піч, а краще заглянь у мій рот.
Дивлюся у верхній отвір. Туй Йовшко закладав більше п'ятсот всяких гончарних витворів, а зверху вкривав всякими черепками битими. Йовшко був дуже бережливий і знав, що тоті черепки довго будуть тепло зберігати. А куди клали огинь, питав. У печках розкладали огинь буковими дровами і нагрівали мене аж до дев'ятсот градусів. Вісім-дванадцять годин я тоті витвори гончарні випалювала. Но, та то сте были гарячі, тітко. Што було, то було. Ну, а теперки маленько ми скучно туйки. Айбо я не баную, бо много всякої челяди приходить до ня поговорити. Дякуєме вам, тітко піч, або йдеме дальше. Ідіть, ідіть, будьте здорові, на прощання каже мені гончарна піч тітка Поланя. Навколо снували своїми доріжками мурахи. Вони, заклопотані різними справами, не звертали на нас уваги, адже скоро розпочнуться дощі, а цим працелюбам багато чого ще треба зробити за день.
Дорогі телеглядачі, се була програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.